Двоє людей загинуло, ще двоє з травмами у лікарні. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди поблизу Івано-Франківська. Біди наробив 25-річний водій «Шкоди», який врізався у зустрічну машину. В салоні на момент аварії було четверо людей. Це мешканці Хмельницької області. 27-річний водій та 16-річна пасажирка загинули на місці. 34-річна жінка та 4-річна дівчинка дивом уціліли. Аби визволити людей із понівеченого автомобіля, довелося викликати рятувальників. Обох пасажирів доставили до лікарні. Їхній стан стабільний. Водій «Шкоди» обійшовся легкими травмами та переляком. Правоохоронці встановили, що за кермо він сів на підпитку.
За попередніми даними, алкогольне сп'яніння було на рівні більше 2 проміле.
Лідирує у списку смертельних аварій столиця. На Дарницькому мосту під колесами легковика загинув чоловік. Водій розповідає, що побачив пішохода надто пізно.
Темный силуэт, мужчина, я просто вот перед машиной возник, удар, как бы, и дальше я остановился.
Пішохода буквально розірвало на частини. У поліції не виключають, що чоловік міг скоїти самогубство. Ще одна смертельна аварія сталася на Московському мосту. Там автомобіль наїхав на бордюр і врізався в електроопору. Першими до розбитої машини кинулися очевидці. Вони дістали із салону непритомного водія і намагалися надати йому першу медичну допомогу.
Його забрала швидка, на місці робила реанімацію, але, на жаль, врятувати його не вдалося.
Ще одна смерть у столиці під колесами потяга. Недалеко від станції Київ-Московський загинув чоловік 85-го року народження. Він переходив колії в недозволеному місці. Поліцейських викликав машиніст потяга. Особу загиблого встановили завдяки ксерокопії паспорта, яка була при ньому.
Було виявлено на ній черепно-мозгову травму відкриту та відкритий перелом ноги. Вже лікарі по прибуттю констатували смерть.
А от цим столичним водіям пощастило лишитися неушкодженими. Постраждали лише машини та відбійники. Виною усьому швидкість. Вона підвела і поліцейських у Житомирі. Там сталася аварія за участі патрульного автомобіля і таксі. Правоохоронці так поспішали на виклик, що поїхали на червоне. У цей час з іншої вулиці рухався автомобіль таксі, водій якого пропускати поліцейську машину не став.
Они с включенными маячками и со спецсигналами проезжали на красный свет. Автомобили по правой стороне, когда они двигались со стороны Богунии, пропускали автомобиль ну, патрульно-постовой службы. А с этой стороны ехал автомобиль на зеленый свет, такси марки «Ланос». И у него были запотевшие окна, все, и в этот момент произошло ДТП. Или он не заметил, или что, и произошло столкновение.
Від зіткнення постраждала 67-річна жінка-пішохід. Її, а також водія таксі забрала швидка. Наразі встановлюють усі обставини аварії. В управлінні поліції розпочали службове розслідування.
Всіх відправили на відібрання зразків крові для того, щоб встановити, чи є алкогольне сп'яніння, а решта це вже в ході слідства, поки занадто робити якісь коментарі і висновки.